Вітаю, це своєрідний хіт-парад трійка кращих українських відео цього тижня. Тартак презентував кліп на нову пісню «Як усі». Гурт Тартак 28 грудня на офіційному каналі відеосервісу YouTube оприлюднив відео на нову пісню «Як усі». Кліп знято тандемом режисера Костянтина Михайлова та оператора Богдана Кальченка. Кліп на пісню «Як усі» відзняли ще влітку, але він вийшов занадто веселим для того часу. Зараз не стало значно веселіше, але йдуть свята і народ більше налаштований на якісь веселощі. То вирішили і ми той кліп оприлюднити, щоб добро не пропадало. Знімав Костянтин Михайлов та його студія Маркіза Карабаса. Ідея кліпу його. Я не втручався, точніше втручався, але усі мої втручання були стійко проігноровано. Як на мене, то ми просто трохи подуркували, поприколювалися, але Костя щось там казав про боротьбу із самим собою, розповів фронтмен гурту «Тартак» Олександр Положинський.
Я міг би бути зовсім розкутим і просто ходити голим. Міг би відкрито густо зробити по всьому тілу проколи. Патли по лікті, фарбовані нігті, для мене це не питання. Плечі та спину, кожну клітину забити татуюванням. Я міг би зробити зачіску дику або поголити брови. На радість дівчатам м'язи качати, дивіться, який я здоровий. Міг би потрошку ставати на дошку і бути нібито в темі. Міг би стати експертом, впевнено і твердо говорити по кожній проблемі. Але я не хочу бути таким, як усі. Але я не хочу бути таким, як усі. Я просто звичайний псих, я просто звичайний псих. І тому я не хочу бути таким, як усі. Або міг би стати я депутатом і тупо на все покласти. За певну плату себе вписати в привілейовані касти. Міг би посісти якесь тепле місце, сидіти і плювати в стелю. Міг би Тусити і гордо носити волосся масне від гелю. Але я не хочу бути таким, як усі. Але я не хочу бути таким, як усі. Я просто звичайний псих, я просто звичайний псих. І тому я не хочу бути таким, як усі. Але я не хочу бути таким, як усі. Але я не хочу бути таким, як усі. Я просто звичайний псих, я просто звичайний псих. І тому я не хочу бути таким, як усі. Але я не хочу бути таким, як усі. Але я не хочу бути таким, як усі. Я просто звичайний псих, я просто звичайний псих. І тому я не хочу бути таким, як усі.
Тіна Кароль готова дозволити своєму синові брати участь у «Голос діти». Співачка розповіла, якими словами підбадьорила би сина. Тренер вокального шоу «Голос діти» Тіна Кароль зізналася, що дозволила би своєму сину Веніаміну брати участь у проєкті. Про це вона розповіла в інтерв'ю журналу «Теленеділя». Але попередила би, як би не склалася твоя доля на проєкті, пам'ятай, після нього життя триває. І ти ще всього зможеш домогтися, пояснила Тіна. Нагадаю, новий сезон проекту «Голос діти» стартує на каналі 1+1 в неділю 25 січня о 21. Зірковими наставниками будуть Тіна Кароль, Наталка Могилевська і Потап, ведучі Катя Осадча та Юрій Горбунов.
Yeah. Давай без сліз завершимо любов, без зайвих слів, образ і звинувачень.
І в той момент, коли пульсує ненависть і кров, протягнемо назустріч руки. Не дощ і не сніг стримати мене не зміг, не дощ, а і не сніг, не дощ і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ, ой, не сніг. Давай від всіх збудуємо стіну від злих очей, проклять і наговорів. І в той момент, коли сім'я порветься, як струна, відкрий мені назустріч двері. Не дощ і не сніг стримати мене не зміг, не дощ, а і не сніг, не дощ і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ і не сніг. Не дощ і не сніг стримати мене не зміг, не дощ, ой, не сніг, не дощ і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ, ой, не сніг.
Український гурт переспівав «Смуглянку» на бандерівський лад. Українські виконавці додали воєнній смуглянці націонал-патріотичного забарвлення. Радянська смуглянка українською набирає популярності в мережі. Гурт Made in Ukraine випустив кліп на пісню «Смуглянка» «Кльон зелений». Режисером кліпу став відомий кліпмейкер Олександр Філатович. Творчий переклад цієї пісні для гурту Made in Ukraine був зроблений ще у 2010 році і був приурочений 65-річчю перемоги Другої світової війни. У кліпі багато синьо-жовтих та червоно-чорних барв, а під кітелем у дівчат вишивані убрання. Зауважимо, що у мережі є дві версії кліпу. Одна викладена самим гуртом, та інша із народною відеонарізкою із більш націоналістичним забарвленням. Це все на сьогодні у рамках своєрідного хіт-параду. Дивись своє, слухай рідне. До зустрічі рівно за тиждень на телеканалі Новин 402.
Літній ранок, роси грають, я зайшла в зелений сад, там зустріла партизана, коли рвала виноград. Він дивився в очі палко, наче серцем промовляв, так і літні ранки лиш з тобою зустрічав. Клен зелений, кучеряве листя в'ється, а до мене зачарована сміється. Хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий.
Клен зелений, кучеряве листя в'ється, а до неї зачаровано сміється. Хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий.
Тихий вечір, ліг на плечі, ми стояли в тім саду. Я з тобою, чорнобровий, вже нікуди не піду. Ми з тобою партизани, батьківщина в нас одна, різними шляхами нас покликала вона. Клен зелений, кучеряве листя в'ється, а до мене зачарована сміється. Хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий.
Клен зелений кучерявий, листя в'ється, а до мене зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий. Повернулася я гордо, а стежина в ліс вела, і образи серце крає, що нас доля розвела. Неспокійний час минає, і в суворі дні війни тільки серце знає, що зустрінемося ми. Клен зелений кучерявий, листя в'ється, а до мене зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий.
Клен зелений кучерявий, листя в'ється, а до неї зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий. Клен зелений кучерявий, листя в'ється, а до неї зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий.